У затишній квартирі з шикарними дорогими меблями туди-сюди проходжується жінка. Вона тільки що піднялася з ліжка. Її дорогий одяг та весь зовнішній вигляд вказує на те, що це самодостатня бізнес-леді, яка ні в чому не відчуває потреби. Але давайте тихенько зазирнемо їй у серце, послухаємо її думки, і ми зрозуміємо, що це далеко не так.
Чого ж це я зірвалася сьогодні так рано? Що робити? Можливо, випити кави? Чи полистати журнал? Сьогодні Різдво. Ненавиджу свята. Попереду 3 дні вихідних. Куди подіти себе? Хоча би чоловік був вдома, то ще куди не йшло. Але останнім часом у нього почастішали відрядження, особливо на свята. Чим він там займається, один Бог знає, ну, якщо він, звичайно, є. Колись ми були щасливою парою, нам заздрили друзі, а сьогодні наші стосунки зайшли у глухий кут. Це як валіза без ручки. Шкода викинути і нести вже неможливо. Відчутним холодком повіяло від Ігора тоді, коли я дізналася, що ніколи не зможу стати матір'ю. А ми так хотіли мати дітей. Ой, знову ті самі думки з голови не вилазять. Від них можна з глузду з'їхати. Все, не буду більше ні про що думати. Так, треба придумати, чим займатися в Різдво. Кого це принесло в таку рань? А, це ви, Таня?
Так, це я. Привіт, Анжелко. Я запрошую тебе в дім молитви на святкове богослужіння. Підеш? Якщо так, то через півгодини я за тобою зайду.
Дякую за запрошення, але я сьогодні дуже зайнята.
Анжела рвучко закрила двері перед самим носом Тані.
В храм? Ну ще чого. Ще б до ялинки, то так, і без того на душі погано. Ні, я зайнята. Але з чим? Чому я збрехала Тані? Що коїться зі мною? Я не можу зрозуміти.
Через півгодини, не знаючи, як це сталося, Анжела стукала у двері сусідки Тані.
Ну що, ти все-таки зважилась? Андрію, Анжела піде сьогодні з нами.
Живий Господь, Він чує наші молитви. Так, уже виходимо, діти, швиденько, швиденько.
Для Анжели все було вперше. Ось вони зайшли в дім молитви. Під час проповіді і співу хору серце Анжели наповнювала неземна радість. Вона відчувала дивне тепло, яке розливалося по всьому її тілу. І ось пастор оголосив, що зараз молодь нашої церкви нагадає нам, як відбулося народження Ісуса. Анжела знала, що Різдво – це подарунки, вихідний на роботі. Але що сталося насправді в цей день, вона не знала, тому що Біблія, яка стояла на книжковій полиці в її квартирі, ніколи не була в її руках. Тому вона, затаївши подих, слухала і дивилась, що відбувалось на сцені. Давайте разом із нею подивимось і ми.
Ось, Маріє, поглянь, ми вже прийшли. Це Вифлеєм, моє місто. Тут колись давно народився Давид.
Нарешті ми прийшли. Я настільки втомилася, що мрію тільки про відпочинок.
Маріє, я горджуся тобою. 6 днів у дорозі, а ще й у твоєму стані – це нелегко. Зараз ми попросимось у дім до когось переночувати. Дорогі брати з Вифлеєму, відчиніть!
Мир вам! Що вас привело до нашого дому?
Ми прийшли з Назарету, щоб записатись, а вже смеркає. Може, знайдеться місце нам переночувати?
Мені шкода, але всі ліжка уже зайняті. Може, зайдіть до сусіда.
Шановний, ми дуже втомились. Моя дружина вагітна.
Вибачте, але місця немає.
Будь ласка, впустіть переночувати.
Сьогодні стільки людей в Вифлеємі, що всі місця зайняті.
Нам маленький куточок. Дружина вагітна, їй необхідно відпочити.
Мені шкода. Я б вас прийняв. Ану, чекайте, чекайте, є хлів. Там не дуже холодно, бо тварини надихали.
Ні, Марія, хлів не для тебе. Я не можу цього допустити.
Погоджуйся, Йосипе, я настільки втомилася, що не маю сили далі йти. Хай буде хлів, я згодна.
Ось місце відпочинку. Тут багато свіжого сіна. На добраніч.
На місто опустилась тиха зоряна ніч. Спить багатолюдний Вифлеєм. Малюки у своїх ліжечках бачать казкові сни, лиш інколи тишу порушують сторожові собаки. Спить Вифлеєм. Та не сплять на полі пастухи. Втомлені спекою дня, вони спокійно сидять біля багаття.
Колись давно, як наш народ був вільний, ми не боялися ніяких ворогів.
Да, наші батьки відвернулись від Бога і поклонялись ідолам. І Бог залишив їх. Ми раби римлян. І, здається, ніколи не буде кінця цьому позору.
Господи, коли ж це все закінчиться? Ми ніколи не зможемо змиритися з цим приниженням і рабством.
Не падайте в розпач, друзі. Я вірю і надіюсь, що скоро прийде обіцяний Месія. Пророки говорять, що він принесе нам волю, і ми будемо служити тільки Богу.
Ой, як я чекаю цього дня! Як би хотілося дожити і побачити Месію, і поклонитися йому.
Раптом з'являється ангел і сильне сяйво освітило пастухів.
О Боже, спаси нас!
Що це? Ніби небо нас почуло.
Це сон, Господи? Ні, я не сплю.
Не бійтесь, я звіщаю вам радість велику, яка буде людям усім, бо сьогодні в Давидовім місті народився Спаситель, який є Христос Господь. Ідіть в Вифлеєм і там знайдете сповите немовля, яке лежатиме в яслах.
Чого ми чекаємо? Біжімо швидше в місто.
Нехай збереже Бог нас і наші отари.
Скоріше, скоріше, дізнаємось, у чому справа.
В хатах темно.
Що робити? Як дізнатись?
А може, нічого й не сталося?
Давайте тихенько пройдемось по місту. Ангел сказав, що він вже народився, і там, де дитя, буде горіти світло. У цьому будинку, здається, не сплять.
А ось світло, ходімо туди.
Тихо, тихо, це ж хлів. Хіба тут може бути дитя?
Добрий вечір вам, благословенні у Бога. Не дивуйтесь нашому візиту. Вибачте, що потурбували, але ми не могли інакше.
Ми охороняли отари. Раптом світло осяяло нас велике, і ангел звістив нам про народження Спасителя. Великий хор ангелів прославляв Бога. Це так прекрасно.
Рости на славу Богу, дороге дитятко, і нехай твоєю рукою звершиться наше визволення.
Тепер ми можемо спокійно йти і продовжувати свою працю.
У цю ж ніч на небі появилася яскрава зірка. Її побачили мудреці зі сходу.
О, Вселенна, яка ти неосяжна, який великий і недослідимий твій творець. Ой, що це? Нова зоря? Привіт, незнайомка! Про що ти хочеш нам розповісти?
Щось побуджує мене не спати цієї ночі. Так трапляється зі мною тоді, коли Дух Творця хоче мені щось сказати або відкрити. Що трапилось сьогодні? О, мій Творець, ти дав мені побачити сьогодні знамено. Значить, народився цар. Як довго всі чекали його?
Творець світів, сотворителю наш, який величний ти вдень, ти все чудово сотворив: сонце, квіти, гори, моря, птахи і все живе, що наповнює землю. А ніч, вона також прославляє тебе. Як я люблю зоряне небо. О, невже це нове світило? Ми чекали тебе. Звершилось! Цар народився! Господи, слава тобі!
Друзі мої, хочу вам сповістити чудову новину. Я тільки що досліджував небо і побачив нову зорю. Її не побачити неможливо. Вона велично пливе в одному напрямку.
Я також її побачив і сильно здивований. Бог хоче нам щось сказати.
І я ніс вам цю новину. Якщо Бог вирішив відкрити кожному з нас свою волю, значить, Він хоче, щоб ми діяли. Давайте негайно ідемо за тою зорею. Священні книги говорять, що повинен народитися цар юдейський, і ця зоря говорить про нього.
Мудреці взяли подарунки для царя і вирушили в дорогу. Їхній шлях був довгий і важкий. А Марія та Йосип поселилися у затишній кімнатці у Вифлеємі. Дитя підростало і тішило їх. Зоря зупинилась над Єрусалимом.
Хто ж нам допоможе знайти новонародженого?
Ідем до царя Ірода. Хто-хто, а він повинен знати все.
Царю, живи навіки! Нас привела до тебе нова зоря. Тут народився цар, а це відбувається нечасто. І не про кожного царя сповіщають зорі.
Вітаю вас в моєму царстві. Дякую, що виявили мені честь і завітали до мене.
Царю, вияви милість, покажи нам місце, де народився цар, щоб ми пішли і поклонились йому.
Я не бачив ніякої зорі, а мої мудреці нічого мені не повідомили. Ей, слуги, негайно кличте книжника і первосвященика сюди. Чому це ви не повідомили мене про народження царя? Он мудреці з іншої країни прийшли йому поклонитись, а я нічого не знаю про це.
Нам ніхто не повідомляв про народження царя. Нехай книжник подивиться в пророцтвах, може, там щось написано.
Цар повинен народитися в Вифлеємі Юдейському.
То ви знали і мені нічого не сказали про це? Пішли геть звідси! Вельмишановні государі, я дуже хочу знати, коли появилася зоря.
В цей день, коли появилась зоря, ми вирушили в дорогу. Ти, цар, розумний, тому можеш вирахувати час. Відстань до нашого краю ти знаєш.
Гаразд. Ви звикли говорити загадками. Вирахую час сам. І за те дякую, що зайшли і сповістили мені цю велику новину. А зараз ідіть в Вифлеєм. Знайдете дитя і добре запам'ятайте місце. А коли будете вертатись, то скажіть мені, де це, щоб і я міг піти і поклонитись царю.
Царю, ми все зробимо, як ти повелів.
Зарозумілі! Знищити б їх усіх! Дивно, цар народився. А чи він знає, що повинен померти? Ха-ха-ха! Я тут таке влаштую, що Ірода запам'ятають навіки.
Ох, і не подобається мені та лисиця.
Чи часом він не задумав заподіяти зло новонародженому і нам?
Покладемо свою надію на Бога. В його руках наші долі. Він також бачить і зле серце Ірода.
А де ж зоря? Куди йти?
Ми загубили її. Не треба було нам заходити до Ірода. Ми не довірились Богу і за це покарані.
О, наставнику, пробач нам, не залічи гріха.
Зоря! Вона над нами! Вона спішить до Вифлеєму. Вперед! Швидше!
Який милостивий Творець! Слава йому! Мир вашому дому, свята родино! Який я щасливий, що можу бачити царя, посланого небом.
Благословенна ти у Господа, мати царя.
Ти, дитино, назвешся сином Всевишнього, і на тебе уповатимуть народи.
Дякую вам, що завітали до нас. Ми раді бачити вас у себе. Хай буде прославлене ім'я Бога.
Дякую вам, благородні старці. Ваші слова і ваше поклонення сильно хвилюють моє серце. Я багато чого не розумію, але у всьому навчилась довіряти Господу.
Я поклоняюсь тобі, посланий Богом цар. Моя віра додала мені сили, щоб перед тобою схилити свою сиву голову і віддати тобі моє серце. Приношу в дар тобі золото і кланяюсь тобі.
Все моє життя я шукав вічного. Про це молився, і Всевишній дав мені відповідь. Мої очі побачили царя вічності. Поклоняюся тобі і віддаю своє життя. Приношу в дар тобі ладан.
О, неземне дитятко! Через все своє життя я проніс вірність Творцю. Моя сива голова не схилялась перед ідолами. Я зберіг свій поклін тобі, приношу в дар тобі смирну.
Дорогі слухачі, ми сьогодні ніби самі побували в Вифлеємі, де народився Ісус Христос, Син Божий. З того часу пройшло вже 2000 років, але Ісус живий і сьогодні. Він хоче народитися і в твоєму серденьку, слухати твої молитви, допомагати у тяжку хвилину, приймати слова подяки.
В голові у Анжели яскраво спливала картинка із дитинства. Вона згадала, як тихими зимовими вечорами бабуся вчила її молитву «Отче наш» і казала: «Завжди пам'ятай, що Ісус чує твої молитви». У цей час Анжелі здалося, що храм порожній, і біля неї немає нікого. Тільки Ісус схилився і слухає її. Вона підняла очі до неба і тихо зашепотіла: «Я так хочу дітей! Почуй мою молитву, Ісусе! Амінь». Хоч вона говорила тихо, та була впевнена, що сьогодні Ісус точно почув її молитву. Анжела летіла додому на крилах. Сумні думки вже не полонили її розум. Вона думала, що в цей день Різдва обов'язково подарує комусь хороший настрій, відвідає бідних з подарунками, подарує тепло свого серця тому, хто цього потребує. Наспівуючи пісню, вона зайшла в магазин за подарунками. Навантажившись важкими пакетами, Анжела швидко зайшла в свій під'їзд. Піднялася сходами до своєї квартири і з несподіванки мало не крикнула. В куточку біля дверей сидів маленький ангел і плакав.
Ти хто?
Я ангел.
А як ти тут опинився?
Тітонько, тільки не бийте, я заблудився. Ми з нашою групою з дитячого будинку виступали біля ялинки в центрі. І я відстав від своїх. Я довго біг вулицями, але не міг їх наздогнати. Ставало вже темно, я боявся і дуже змерз. Тоді я зайшов у будинок і присів тут.
Не плач, маленький, я не буду тебе сварити. Ходімо в квартиру. Я швиденько зроблю тобі гарячого чаю з малиною, дам теплий одяг. Ти весь тремтиш, така тоненька сорочечка, а на вулиці сніг, холодно. Давай допоможу тобі переодягнутися у сухий, теплий одяг. Ой, а що ж це за синець такий великий на спині у тебе?
А, то мішка мене вдарив, коли мені дали роль ангела, а йому ні.
І він через це образився на тебе?
Та ні, він сказав, що ангели бракованими не бувають.
Як це бракованими?
Тамара Степанівна каже, що я бракований і тому багато дітей беруть із притулку, а мене ніхто ніколи не візьме.
А хто така Тамара Степанівна?
Наша прибиральниця з дитбудинку, вона стара і все-все знає.
А чому вона вирішила, що ти бракований?
Хлопчик зняв з голови сріблясту перуку, Анжела побачила коротко стрижене волосся. Дуже симпатичний хлопчик з короткостриженим волоссям і поістину ангельським поглядом великих очей. Анжела дивилась на Артемка і не могла зрозуміти, що тут не так.
Ну ось же, ось.
Хлопчик поклав долоньку туди, де мало бути вухо. Серце жінки стиснулось. На місці вушної раковини була маленька дирка.
Як же це так сталося?
Не знаю, мені сказали, що це з народження.
Якесь пронизливе співчуття наповнило серце Анжели, і вона міцно притисла хлопчика до грудей.
Нічого, мій анголе, зате в Бога бракованих не буває, і я знаю, чому він спровадив тебе до моїх дверей. А я тобі і машинку принесла. Це Господь наперед подбав про тебе. Он вона, бери, грайся.
У квартирі пахло сосною, апельсинами, шоколадом і щастям. Анжелі подобалося просто дивитись, як маленький хлопчик вміє радіти звичайним речам. Як багато подарунків приготував цього Різдва Анжелі Господь. Вона вже знала, що буде робити. Точно знала.
Пролетів непомітно рік, і ось знову Різдво. Мій син Артемко трохи підріс, йому вже 6 років. На столі лежить дитяча Біблія. І ось ми і наші сусіди ідемо на святкове служіння. У моїй долоні маленька долонька мого сина Артемка. Як легко взимку бути щасливою, а втім і восени, і влітку, і навесні дуже-дуже легко бути щасливою, коли в твоєму серці живе Ісус.